Доктор Лівсі пише, що він замислився над тим, що там, де зараз іде війна, хтось теж будував для себе відповідально, якісно і так далі. А вартує так заморачуватися з вузлами, один дрон і дому немає. Я скажу вам це наступним чином. Нам все одно митися, витиратися, їсти, ходити <laughs> і помирати. То може ми одразу зараз з вами ляжемо отут, та і все. Да? Є суть людини. І суть людини можна змінювати, можна тренувати, розвивати і залишатися собою. Якщо суть людини створювати навколо себе більш цікавий, комфортний простір, що би не відбувалося з ним в цьому житті, він все одно це буде робити. Один наш замовник, ми зробили йому проект, він будував його біля Херсону, лівий берег. І збудував його в 21-му році. Це невеличкий будинок, дачний будинок, дуже симпатичний, я цей проект вам навіть показував. Коли він його збудував, він нам писав з Галиною, який він вдячний за цей проект, наскільки було класно по ньому будувати, як йому подобається цей будинок, як він в захваті від того, що у нього вийшло. І на наступний рік не тільки лівий берег потрапляє в окупацію, але і підривають дамбу. І цей будинок затопило. Розумієте? Він евакуювався і перебрався в Київ і розглядає можливість придбати квартиру. І він телефонував з приводу, зможемо ли ми зробити, наприклад, ремонт в квартирі, якщо він її придбає. Оце і є суть людини. Ви не можете її змінити. Які би обставини не були, як би не склалося ваше життя, ви все одно залишитеся тим, хто хоче для своєї родини створити найкращі умови в тих обставинах, в котрих ви знаходитесь. Тому вартує це? Я думаю, вартує. Вартує. Тому що це зберігає повагу до самого себе. А коли ви поважаєте себе, випробування в житті лише випробування, котре ви пройдете. Тому я думаю, що вартує. Ми не знаємо, як складеться життя. Цей будинок, котрий я називаю будинком для престарілих, і котрий ми збудували для мами, вона прожила в ньому 5 щасливих років.
Їй було вже важко рухатися. Вона була в Києві. Я Галі сказав, запропонував, щоб вона запитала у мами. Може, вона хоче приїхати в цей будинок? Да, нам довелось заморочитися, щоб її сюди привезти. І останні тижні свого життя вона провела тут. Її не стало в кімнаті в цьому будинку. І в останні дні, коли вона ще могла розмовляти, вона сказала, що вона щаслива. І вона щаслива бути тут. Розумієте? Цей будинок нікому більше не потрібний, по суті. Він будувався для мами. Він будувався для того, щоб вона прожила 5 років з 85 в своєму будинку, займаючись городом, купаючись в озері, збираючи гриби в лісі. Цей будинок збудований був для неї. Вартувало воно того? Вартувало. Була би можливість мені це зробити ще раз, я би зробив. Продам я будинок за ті гроші, котрі я сюди вклав? Ні. Бо він в дачному кооперативі. Тут не цінуються будинки. Тут дешева земля. Але вартість будівництва вона не маленька. Ділянка була придбана для неї, для мами. Тому поняття цінності у кожної людини своє. Я вважаю, що завжди вартує залишатися собою, завжди вартує змушувати себе ставати краще.